Адвокати, що найбезглуздіше ви чули? Я часто займаюся справами, пов'язаними зі складанням заповітів і передачею майна. Один чоловік запитав, чи буде законно взяти всі гроші та інші цінності, розділити на кілька частин, покласти все у водонепроникні металеві коробки і закопати їх на задньому дворі. Це було пасовище, один або півтора гектара. Потім він хотів залишити кожному з трьох дітей по металошукачу, які вони мали отримати на його похороні. Кожен із них отримав би у власність те, що знайшов сам. Юридично, принаймні в нашому штаті, це було законно, але це не означає, що сама ідея не була абсолютно жахливою. Жінка, яка отримала травму, подала позов на компенсацію. У неї був біль у верхній частині спини і комплексний регіонарний больовий синдром. Вона вирішила, що страхова компанія має виплатити гроші для того, щоб вона купила собі особливий матрац. Матрац за шість тисяч доларів із поролону з пам'яттю, з підігрівом, масажем і тисячою інших функцій. І не двоспальний, а королівського розміру, бо, звісно, її безробітний хлопець справжній лежебока, теж спатиме на ньому. Ми витратили кілька місяців на судовий розгляд цієї проклятої справи. Зрештою, вона сама купила цей матрац, і наш клієнт погодився заплатити їй півтори тисячі доларів просто щоб покінчити з цим. Не минуло й трьох місяців, як жінка ініціювала справу, і лікар хотів провести їй додаткові сеанси хіропрактики, на які їй потрібні були гроші. Ми опинилися в залі суду. Я стверджував, що запит потрібно відхилити. Суддя звернувся до цієї жінки і сказав: «Мем, чому ви вважаєте, що вам потрібні додаткові сеанси хіропрактики?» Вона мовчала хвилину, а потім сказала: «У мене великі проблеми зі сном через новий матрац. Я майже впевнений, що бачив, як із вух судді пішов дим». Я повернув ліворуч на основний зелений і зелену стрілку, а міський автобус проїхав на червоний і врізався в мене збоку. Моєю машиною був маленький Volkswagen Rabbit, тож він лише трохи відлетів, а я не зазнав жодних травм. Водійка зупинила автобус, підійшла до мене і сказала: «Мене засліпило сонце». Я відповів: «Зі мною все гаразд, дякую, що поцікавилися». Прибула поліція, і вгадайте що? Весь автобус був набитий свідками. Усі вони говорили: вона проїхала на червоний. Адміністрація міста виплатила мені компенсацію, але вона оскаржила своє порушення і подала до суду, на якому були присутні я, один-два свідки і офіцер. Її виправдання: у мене боліла голова. Суддя: тобто я маю виправдати вас через те, що у вас сильно боліла голова, і ви їхали в бік сонця? Водійка: так, ваша честь, я так рада, що ви мене зрозуміли. Я був присяжним у суді, обвинувачена в стані алкогольного сп'яніння, проїхала на червоне світло і перетнула смугу зустрічного руху перед поліцейським. Вона порушила два правила, але це була не її провина. У неї був поріз на руці, який лизнув її собака. Дріжджі зі слини собаки потрапили в її кровотік і перетворили цукор у крові на алкоголь.
Я колишній помічник прокурора штату. Обвинуваченого викликали для пред'явлення обвинувачення. Суддя повідомив йому, що його звинувачують у крадіжці пачки миттєвих лотерейних квитків на заправці. І те, що оскільки сумарна ціна квитків перевищила триста доларів, це вже кримінальний злочин, а не правопорушення. Обвинувачений сказав судді: але ваша честь, справедливості заради серед квитків не було жодного виграшного, маючи на увазі, що в такому разі це і зовсім не крадіжка. Я був вражений винахідливістю і водночас марністю цього аргументу. На першому курсі юридичного один із моїх однокурсників поставив одне й те саме запитання трьом різним викладачам. Чи може дівчина за викликом подати на вас до суду за нанесення побоїв, якщо ви заплатили за сексуальний контакт із нею? Я адвокат. Загалом ми були на судовому засіданні. Протилежна сторона оскаржувала документ, який я намагався долучити до доказів. Свідок ідентифікував документ як один зі своїх ділових записів щодо його бізнесу, але адвокат протилежної сторони заперечив йому. Присяжні були присутні в залі суду, і суддя попросив нас підійти до нього. Ми послухалися, і мій опонент спробував оскаржити справжність цього документа. Я був трохи здивований, тому я відповів: «Ваша честь, але це їхній свідок. Мій опонент стверджує, що надав до суду документи, які не є справжніми». Суддя обернувся до адвоката. Ви долучили до справи фальшиві документи? Адвокат протилежної сторони, запинаючись, сказав, що це не так, тому документ було прийнято. Я був трохи здивований, що мій опонент намагався довести, що його власний документ не є справжнім, просто щоб перешкодити мені представити його присяжним. Я не юрист, а студент юридичного факультету. Ми читали про кримінальну справу, у якій не було достатньо доказів, щоб засудити підозрюваного. Коли суддя виніс виправдувальний вирок, підсудний сказав: «Дякую, суддя, я більше ніколи знову цього не зроблю». Прокурор подав апеляцію, і чувака засудили. Чи буде протизаконно, якщо я навмисно розіб'ю свою машину заради страховки? Так, буде, але чому? Адже це моя машина, у мене є право робити з нею все, що я захочу, якщо ніхто при цьому не постраждає. Ну добре, знищувати власне майно не заборонено законом, але при навмисному псуванні страховка не виплачується. Якщо ви обдурите страхову компанію, щоб отримати виплати, на які ви не маєте права, це шахрайство, і це точно заборонено законом. Добре, але як вони дізнаються правду? Я здався. Дружина отримала будинок при розлученні. Чоловік. Отже, термін дії страховки закінчився. Якщо одного вечора будинок абсолютно випадково згорить, то вона залишиться ні з чим. Вірно? Ні, я не кажу, що збираюся щось робити, але, але ж всяке буває. Суддя ж не стане звинувачувати мене в цьому, чи не так? Незабаром після цього я знявся з цієї справи.
Я юрист. Під час слухання щодо заборони на наближення м'язистий татуйований ідіот з ростом сто дев'яносто сантиметрів сказав судді, що моя клієнтка з ростом сто п'ятдесят п'ять сантиметрів заслуговувала на фінгал, який він їй поставив, бо вона відмовлялася брати в рот. Він реально очікував, що суддя йому поспівчуває або щось типу того. Тієї ж секунди, як він зізнався в тому, що намагався чпокнути її, суддя перебив його і сказав видати заборону на наближення. Наступна справа. Я ще поки що навчаюся на юрфаці, і це сталося під час моєї першої практики в суді. Дівчину серед іншого звинуватили у зберіганні заборонених речовин, але оскільки вона викинула все, поліція не змогла довести, що вона їх купила або зберігала. Суддя виніс рішення на її користь і потім запитав, чи хоче вона щось сказати або додати. Ця дівчина запитала, чи може вона повернути свої речовини. Адвокат захисту виглядав так, ніби в нього ось-ось станеться серцевий напад. Це був не мій клієнт, а син наших опонентів. Він збрехав, що сліпий, щоб розжалобити присяжних. Ми не знали про це, поки він не зайняв місце свідка. Їхній адвокат попросив його виголосити присягу, а він узяв картку і прочитав її. Це була вишенька на вершині низки безглуздих подій. Незабаром після цього суддя вирішив справу на користь нашого клієнта. У той час я був стажистом, але моя начальниця, якій тоді було близько шістдесяти, сказала, що це була найбезглуздіша справа, яку вона коли-небудь вела. У мого друга є брат, назвемо його Крейг. Мій друг розповів мені абсолютно божевільну історію про Крейга і його друга Дейва, які живуть у США і стали жертвами інтернет-аферистки з Австралії. Якось раз Крейг подзвонив мені і попросив поради з такого питання. Крейг і Дейв давні друзі, вони знають один одного ще з початкової школи, і зараз їм по п'ятдесят або злегка за п'ятдесят. Дейв розлучений. Після розлучення Дейв познайомився в інтернеті з жінкою, яка живе в Австралії, але родом з Велсу. Вона добре забезпечена і має шикарний вигляд. А ще вона на двадцять років молодша за Дейва. І незабаром після початку листування вони покохали одне одного. Вона хотіла повернутися у Велс і відкрити там притулок для дітей, яких вона хотіла забрати з Австралії. Вона і Дейв дуже захопилися одне одним, і Дейв вирішив продати все своє майно і будинок в Америці та переїхати до Австралії, не повідомляючи їй про це, щоб зробити сюрприз. Приблизно в той час, коли Дейв збирався летіти в Австралію, на один із регіонів країни обрушився ураган або якесь інше стихійне лихо, хоча й не на той регіон, де жила валійка Дейва. Дейв прибув до Австралії, але його кохана застрягла на іншому боці країни. Дейв познайомився з однією з її подруг, жінкою середнього віку. Вона була приблизно його ровесницею і жила в застарілому будинку в біса на кулічках. У підсумку ізоляція валійки розтягнулася на тижні, але вона підтримувала зв'язок із Дейвом. У Дейва майже Скінчилися гроші, і він попросив Крейга перевести йому дві тисячі доларів. Зовсім випадково з'ясувалося, що у валійки є сестра, дивовижно красива і багата жінка, впливовий юрист, і завдяки Дейву вона почала спілкуватися з Крейгом. Крейг і друга валійка покохали одне одного, і Крейг вирішив, що він теж хоче переїхати до Австралії і допомогти їм перевезти сиріт з Австралії до Уельсу. Крейг продав значну частину свого майна і проїхав п'ять годин, щоб сісти на приватний літак, який його прекрасна валійка-адвокатка обіцяла надіслати за ним. Літак так і не прилетів. Він кілька днів чекав його в готелі. Потім йому зателефонував Дейв. Дейв сказав, що все це афера і що жінка середнього віку, у якої він зупинився, насправді розвела їх обох, використовуючи фейкові профілі під виглядом жінок із Велсу. Виявилося, що Дейв підозрював це ще коли просив Крейга надіслати йому гроші, але в той час вирішив нічого не говорити. Крейг поставив мені такі юридичні запитання. Чи можна подати до суду на жінку, до якої Дейв полетів до Австралії без запрошення, через ті дві тисячі доларів, які Дейв позичив у Крейга? Друге, чи можна подати до суду на уряд Австралії, оскільки вони ж нібито мають відповідати за дії своїх громадян? Якщо у когось є хороший адвокат з афер в інтернеті, повідомте мені, і я передам їхні контакти Крейгу. Я ще не адвокат, але працював клерком в офісі окружного прокурора, поки навчався в юридичному коледжі. Зрозуміло, що у нас немає клієнтів, але я ніколи не забуду справу про викрадення, над якою я працював. У ній фігурували двоє обвинувачених азіатського походження. Вони були одного віку і мали відносно схожий вигляд. Свідок виступає в суді, і його просять вказати, хто з обвинувачених направив йому в обличчя пістолет. Очевидно, що свідок на силу розрізняє підсудних, і раптом один з обвинувачених підіймає свою грьобану руку і вказує на себе, типу «Я тут, приятелю». Це найтупіший вчинок, який я коли-небудь бачив. Я думав, що в його адвоката станеться інфаркт. Раніше я займалася виключно сімейним правом. Одна жінка запитала мене, чи може вона розусиновити своїх дітей, бо вона ненавидить їх і більше не хоче платити за них аліменти. Швидше сумний випадок, ніж дивний. Найнезвичніший випадок був, коли один чоловік запитав, чи може він подати до суду на компанію виробника консервованих супів Campbell Soup, бо коли він готував їхній суп, у нього потрапив шматок обгортки. Це було не запитання від одного з друзів або щось на кшталт цього. Цей чоловік домовився зі мною про зустріч у моєму офісі, прийшов на зустріч і поставив це запитання. Він був готовий судитися. Дякуємо вам за перегляд. А якщо ви поставили вподобайку цьому відео, написали комент більше чотирьох слів і підписалися на цей канал, то велика вам шана від нас. Почуємося у наступному відео. Бережіть себе!